Вітаю, шановні батьки! Я практичний психолог закладу дошкільної освіти ясел садка комбінованого типу номер 297 «Здоров'ячок» Світлана Кондрашова. Пропоную вам долучитися до Національного тижня дитячого читання, який цьогоріч проходить під гаслом «Світло історій».
Усі ми родом з дитинства. І найперше, що постає в наших думках, згадуючи цю прекрасну пору – казки. Їх можливості безмежні, їх потенціал величезний. Ними можна просто зацікавити дитину, приспати її на ніч, надихнути на зміни, справити виховний ефект і навіть вирішити якусь психологічну проблему. Нерідко дорослі розповідають казки своїм дітям, не надаючи особливого значення змісту. Це ж лише казка, думаємо ми, дорослі. А казка – дієвий інструмент, що коригує дитячу поведінку, допомагає зрозуміти вчинки інших, побачити себе з боку інших людей. Батьки допоможуть і собі, і своїй дитині, якщо правильно доберуть сюжет казки і прочитають її малюку. Кожна дитина зіткнеться із життєвими проблемами, а тому, чим раніше з нею говорити про це, навіть мовою казки, тим простіше їй буде. Ваша дитина буде вдячна, якщо ви проявите трішки терпіння і стільки ж фантазії, розповідаючи їй казку. Кожна дитина саме з казок дізнається, що добро майже завжди перемагає зло, а негативні герої будуть покарані за свої вчинки. Казки допомагають дітям фантазувати, приймати нестандартні рішення, долати страхи і невпевненість та розуміти, що всього можна досягти, якщо є бажання. Казкотерапія базується на 5 видах казок. Художні – казки, міфи, притчі, створені багатовіковою мудрістю народу. Слухаючи казку, дитина на підсвідомому рівні переймає стилі людських стосунків та моделі поведінки.
Дидактичні, спеціально створені педагогами для наповнення навчального матеріалу, при цьому цифри, букви, звуки оживають. Психокорекційні створюються для м'якого впливу на поведінку дитини. Під корекцією розуміється заміна небажаного стилю поведінки на більш продуктивний. Психотерапевтичні казки, які лікують душу. Вони допомагають по-іншому бачити ситуацію. Використовуються у випадку психоемоційної травми, тобто у разі потреби пояснити те, що відбувається, допомогти змінити ставлення до нього. Медитативні створюються для зняття психоемоційного напруження, для формування кращих людських взаємин. Психотерапевтичні казки мають свої особливості. Вони створюють зв'язок між дитиною та дорослим, що ґрунтується на довірі та впевненості. Дитина може стати відкритою, коли розповість про те, що турбує і тривожить казкового героя. Ненав'язливо в казково-чарівній канві пропонується позитивний приклад поведінки. Негативні персонажі перетворюються на позитивні. Ці казки дозволяють відчути, що я не самотній. Такі ж страхи, переживання відчувають і інші діти, і герої казок. Це заспокоює. Дитина звільняється від комплексу неповноцінності. Таке заспокоєння зміцнює впевненість у собі і допомагає боротися з труднощами. Шановні батьки, до вашої уваги серія книжечок для дітей, які мають виховний та терапевтичний ефект. Цікаві історії, подані у легкій ненав'язливій формі, допоможуть дитині подолати зайві страхи, знайти справжніх друзів і навчать увічливості і шанобливому ставленню до інших. Герої цих казок – забіяки і хвальки, боягузи та бешкетники, ябеди та жаднюги, злючки, заздрики, ледачі. З ними трапляються неймовірні пригоди, завдяки яким вони стають добрішими, сміливішими і працьовитішими. А разом із ними змінюються і маленькі читачі.
Пам'ятаймо, що казка в ранньому та дошкільному віці повинна бути наочною. Текст доповнюється ілюстраціями. Яскраво ілюстровані книжечки стануть незамінними помічниками у вихованні вашої дитини. Читайте казки малюкові, і ви переконаєтесь, це спрацює.
На нашому сайті ви зможете ознайомитися зі сторінкою "Казки, що лікують душу". Там на вас чекають бібліотека казок та оповідань для дітей, авторські казки від керівника закладу Ганни Барнаш, консультації, аудіоказки, які мають виховний та терапевтичний ефект. У цей непростий для країни час спільне сімейне читання дарує надію, тепло та родинний затишок.